І знову відео про нашу лохвицьку рибу, яка гниє з голови. І я бачу, вона не тільки гниє, а ще й любить воду, тому що як тільки проходить в нашому місті дощик, то місто перетворюється на місто на воді Венецію, яке просто плаває. Це ви бачите тротуарчик, по якому сьогодні, 1 вересня, школярі йшли до школи. І зараз всі його минають або ж по дорозі, або ж по території центральної лікарні. Дехто, коли бачить, що його жде попереду, просто розвертається і йде в іншому напрямку. Дехто насмілюється і йде прямо по болоті, по калюжам. Хтось старається обійти, знайти якусь іншу доріжку. Але це тротуари на центральних вулицях нашого міста. І в дощ вони всі пливуть. Це центральна вулиця також нашого міста. Весь тротуар пливе, пішохідний перехід затоплений. Вода стоїть на перехресті. Будь ласка, переходьте. Тут на відео видно, як вода не може йти, куди вона потрібно, щоб йшла. Все заросло бур'янами, забито мусором. А це вкотре прорвало водну мережу, тому що її потрібно всю по місту міняти. Попадали дерева, які потрібно, щоб обрізані були в центрі міста. Порвали провода. І так можна довго терпіти і терпіти, а можна просто зробити висновки. Центральні вулиці нашого міста. І я вам нагадаю, бюджет міста 400 мільйонів гривень. В такому стані центральні вулиці. Це тротуарчик біля нашої центральної бібліотеки. Подивіться, куди йти пішоходу? Човен купляти кожен має лохвичанин. Так що робіть свої висновки.